Привіт, мої кулінарні пригодниці та пригодники! Сьогодні на каналі "Кулінарні Пригоди" я розповім вам, що можна зробити з часниковими стрілками. Це доволі незвичний, але дуже смачний інгредієнт, з яким можна приготувати різні страви. Тож, будемо готувати разом і насолоджуватися новими смаковими відкриттями. Якщо ви ще не вирощували часник, то дам вам невеличкий екскурс. Восени, коли перші заморозки ще не прийшли, потрібно взяти головку часнику, відламати одну часточку і, не очищаючи від лушпиння, засунути її в землю. Цей процес триває близько 7 місяців. Навесні ви побачите перші зелені листочки, які пробиваються крізь землю. Часникові листя можна використовувати в салатах, хоча вони дещо грубуваті на смак. Але ось приходить червень, і часник починає випускати стрілки. Стрілки швидко ростуть і досягають довжини до від 30 до 40 см. Якщо вирощуєте часник на їжу, стрілки потрібно зрізати, коли вони починають кудрявитись. Так, ви збережете енергію рослини для розвитку головки часнику. Тепер про найцікавіше, що робити з часниковими стрілками. Один з найпростіших способів – приготувати часникове песто. Але сьогодні я покажу вам ще простіший варіант – обсмажування стрілок. Це чудова гостренька та ніжна добавка до гарніру. Для початку потрібно підготувати стрілки. Вимиємо їх і наріжемо на шматочки довжиною близько 5 см. Після цього розігріємо сковорідку або гриль і будемо обсмажувати стрілки до золотистого кольору. Це займає приблизно від 5 до 7 хвилин. Можемо додати трохи солі та перцю за смаком. Обсмажені стрілки можна змішати з іншими овочами або, наприклад, зробити пюре. Для цього злегка просушимо їх, видалимо зайве масло і перетворимо в блендері в пюре. Додаємо сметану, щоб отримати гострий соус для салату або м'яса. Ще один варіант – змішати обсмажені стрілки з м'яким сирним сиром і намазувати на піту або хліб. Це дуже смачно і поживно. До речі, якщо боїтесь часникового запаху, у мене для вас є дві поради. Перше, пийте молоко, воно нейтралізує запах часнику. І друге, їжте петрушку, вона також допомагає позбутися часникового аромату. На цьому наш рецепт підходить до завершення. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки і пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео. Всім смачного!